В середу, 29 січня, депутати Жовтоводської міськради затвердили звіт про соціально-економічний розвиток міста Жовті Води за 2013 рік. Цифри говорять про те, що місто Жовті Води успішно розвивається по всіх напрямках. Пряма мова.
По рейтингу розвиток економіки наше місто у минулому році посіло друге місце серед 13 міст. Про це говорять результати розвитку економіки. Так, обсяг промислової продукції збільшено проти 2012 року на 3,5%. Майже всі промислові підприємства збільшили обсяг реалізованої продукції. Приємно те, що по основним видам промислової продукції міста, це урановий концентрат, сірчана кислота, залізорудний концентрат, обсяги в натуральних показниках значно зросли. Так, по урановому концентрату ріст склав на 9,3%, по залізорудному концентрату на 9,7%, а це найбільша частка працюючих в нашому місті. Структура обсягів реалізованої продукції залишилась майже на рівні минулого року, а саме це 86,4% добувна промисловість, 7,5% переробна промисловість і решта 6,1%. Щодо грошових доходів населення, то слід відзначити, що середня місячна заробітна плата за минулий рік зросла на 10% і на кінець року очікується на рівні 2975 гривень. По області цей показник складає, на жаль, 3350, трошки ми тут ще відстаємо. Станом на 1 січня 2014 року заборгованість із заробітної плати зменшилась майже на 50%, якщо точніше, то на 49,7%. Залишаються два підприємства, на яких наявна заборгованість із заробітної плати – це підприємство «Банкрут ПРЗ» та економічно активне державне підприємство НВК «АТАМ».
Майже на 10% більше продано товарів населенню, а обсяг послуг збільшився аж на 70%. Малий бізнес також розвивався стрімко. За рік зареєстровано майже 200 нових підприємців і 18 юридичних фірм.
Середньомісячна заробітна плата на малих підприємствах зросла проти минулого показника, теж і на кінець року склала 1810. Звичайно, цей показник ще не задовольняє нас, але ріст суттєвий. Заборгованість заробітної плати на малих підприємствах відсутня. Протягом минулого року зростала частка малих підприємств, які працювали прибутково. Це 60,5%. І В подальшому, просліджуючи показники минулих років, цей показник має стійку тенденцію до покращення. Щодо благоустрою міста, то протягом минулого року на виконання програми про благоустрій міста було виконано дуже великий обсяг робіт. Так, поточний ремонт доріг зріс на 9,6% проти 2012 року. Виконувались роботи по капітальному ремонту доріг, теж обсяг яких зріс.
В місті Жовті Води у 2013 році покращилась навіть демографічна ситуація, яка не покращувалась вже багато останніх років.
Є стійка тенденція до уповільнення, на жаль, не росту, а до уповільнення зменшення чисельності населення в нашому місті. Позитивно те, що міграційний рух має позитивну тенденцію, тобто кількість прибулих до міста перевищує кількість вибулих. Однак кількість народжених, на жаль, у 2013 році на 7,5% менше показника 2012 року.
Правда, кількість безробітних залишилась практично на одному рівні. У 2012 році 4,3%, у 2013 році 4,2%. Зате пенсії збільшились на 2,5% і зараз середня по місту пенсія 1584 гривні. Депутати від фракції комуністів активно задавали різні питання. Ось одне з них.
Значит, насколько нам известно, значит, ранее в городе было порядка 25 тысяч рабочих мест. Сейчас статистика сообщает где-то порядка 12 тысяч рабочих мест. То есть за период 20 с лишним лет потеряно 13 тысяч рабочих мест. Мы знаем эти рабочие места. 5 тысяч ЮРС, 5 тысяч Электрон, 3 тысячи ЖУС. То есть обращает на себя внимание тот факт, что мы в программе социально-экономического развития, я вот специально еще раз пересмотрел цифры об увеличении количества рабочих мест, о создании новых рабочих мест. Это больная проблема для нашего вроде бы и промышленного города, а количество рабочих мест у нас, мы даже не планируем их рост сами себе. Вы помните, когда у нас такая ситуация была, в этом здании определенное количество людей занималось. И построили и ЮРС, и Электрон, и фабрику искусственного меха для того, чтобы занять женскую половину. А сейчас даже мы такой задачи себе практически не ставим, что, допустим, там создать в таком-то году вот такое-то количество новых рабочих мест. Старые предприятия, которые есть, ну это хорошо, что там идет ротация, и мы трудоустраиваем, как сообщает Центр занятости. Но это уже недостаточно для нас, мы это явно видим. Я считаю, что мы должны Такой пункт в программу социально-экономического развития города на следующий год и вообще на каждый год просто предусматривать.
Такий пункт в програмі є, ріст кількості робочих місць планується, і буде в нас програма зайнятості, і там будуть названі вам всі цифри.
Депутати Жовтоводської міськради затвердили і бюджет міста на 2014 рік. Про це в наступному випуску новин у четвер, 30 січня.